Радий вітати на моєму стрімі в цей вечірній час.
Якось справи. Хто... Концепція така. Хто перше напише, той і продовжимо грати. У нас є три варіанти. Black Mesa, Portal два чи GeoGuessr. Три варіанти. От. Це, бачиш, жалюзі з'явилися. Це покращення, жалюзі повісились. І порядочок. Тут ігри, м'яч і кубок. Все є. Нічого не зникло. О, Дім, ти зайшов? <clears throat> Є варіант, чи спробувати Duos GeoGuessr, чи мої інтелектуальні способності портала другого. Якось допройти ж треба. Да, стало більш затишно. Ну, коротше, мінус який. Отут от, оце вікно. Я от сюди не поставив. Оце. <laughs> Я передам це Софії, що вона молодець. Але так, прибирала Софійка, але я знайшов майстра, який повісить е- ролети. О, так от, мінус, що я не замовив ще одну сюди. От, ну, це вікно треба ще, напевно, бо сонце все одно сюди попадає. У мене отут, тут, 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 тут є. Ну, так що так. До речі, ввечері моє обличчя нормально виглядає. Бо коли я днем стрімив, було темно. Воно якось червоне було. Е, так. Е, що ж. Чи можемо ще цього е, піздюку написати? І спробувати собаку люту вбити? Це якщо в тебе є ресурс на це. Поки що просто... Я просто готовий портал з твоїми підказками допройти. Бо щось я там взагалі... Пам'ятаю, я, я тільки що, коли мив лапи собаці, такий думаю, ну треба ж портал допройти. Володя сьогодні заходив, питає, так а що, коли портал допройду? І я такий, ну надо, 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 я розумію, надо. А. Трошки хворенький, правильно, одуже, одуже. Хочу просто стрім повтикати, окей.
Коротше, я зробив сьогодні е- хороший winstreak в Гео... Геосері. Там щось шість, шість подряд зробив. От. Зараз. І я вже попав на Silver два, там вже був Silver три, зараз Silver два, і там вже якісь потні чуваки. Вони вже постійно все правильно відповідають. Вже треба знати, в якому регіоні яка машина гуглівська, які номери машин ззаді, які номери попереду. Ну, чесно, тут, коли от трошки награ... награєшся, то, то вже ти вже краще починаєш розуміти, тому що там є якісь такі специфіки, які ти такі, ага, жовті номери, значить це Голландія. От. Ну і плюс, я не знаю, мені дуже часто Перу попадається. Підказував, підказував, підказував. Він по... хорошенько мене виручив. Але пару раундів він сказав, що я сам офігел. Ну, в мене бувало, що, звісно, мій лак допомагав мені. Так що там таке було. Так, ладно, тоді давайте почнемо, напевно, може, з Black Mesa. Ну, там побачу. А, і якийсь ще новий чувак підписався, питав, чи граєш ти з глядачами? Я кажу, ну, якщо треба, то я можу з глядачами зіграти. Мені, мені не важко. От. Так, ладно, міняємо. Я, до речі, платну підписку прибрав з, з цього самого, з Streamlabs. Буду на безплатній. От. Бо що це? двадцять доларів якось дороговато. Я вирішив відмовитися, побачимо. Заберуть мене мої оці штучки чи не заберуть. Побачимо, побачимо. От. Так, ладно. Погнали Гордона ганять. Там як-то воно можна пиздюнькати, ми так поспілкуватися можна. От. А взагалі я до того моменту, коли Соня дійде до наступного боса, піду їй допомагати. Поки що там вона якось... Поки що гуляє вона лисою просто. По рейках. Так. Ну, погнали по рейках. По рейках так по рейках. <clears throat> Ой. Ладно. Це було неочікувано. А, це я до ракети дійшов, все, згадав. Я, да, завідуючий по босам. А я вже задумаюсь, може, все-таки. Совдюме, да-да-да-да. А, майстер на час. Я вже навіть задумаюсь, от ми так щось пограли в цей, як його. В Elden Ring. Може, я думаю, може мені Elden Ring звичайний купити. Ну, бойовка, конечно. Кайфова. Що, типа, за... за... Переламала? Прикол. Хм. Половинка типа. Пол типа. Так, що там? Ти живий чи? Чи як? Звук кнопки. Задумався, серйозно? Скільки там знижок немає якихось? Е... Блін, ну тисяча вісімсот покупати я не буду, конечно.
Peggy sixteen.
Ну, якщо прям за тисячу, я думаю, мож, можна спробувати, конечно. Ага. Може, нам сюди і треба було? То я думаю, да, там на літньому воно можна буде реально. Я думаю, півціни точно буде воно.
А все, а, типа. Це просто на цьому етажі, а. Типа на кожному етажі треба ракету запустити, да? Цваходер. Ага, бачу. Так. О! Знов подлагує. Що таке? Що, що відбувається? Що в мене з компухтером? У мене ігри под... У мене, блядь, двадцять п'ять F P S на Black Mesa. Блин, надо обновить драйвера, реально. Блин, ну двадцять F P S, серйозно. Не, я, я, я вибачаюсь, конечно. Блин, надо реально оно- оновить, походу, дрова, я не знаю. Ну це щось. Це крінж. Що я типу тепер ці full-time GeoGuessr стрімер можу тільки бути? Перегрівається? А де температуру можна подивитися? Давайте новому. Ладно, тоді. А де, а де, а де реально, де можна подивитися? Тут немає, воно не пише десь. Продуктивність. Во. Якби ці цифри щось мені значило.
Е, температура графічна сорок три. Це много чи багато сорок три? Так, ладно, тоді п'ять хвилин перерви. Запущу. Оновлю драйвер. І повернусь. Ну, давай. Ну, давай попробую запустить якусь. Ну, да даже давай, окей. Привіт, Зах. Ти, ти зайшов, але тут проблема. Придеться, походу, грати в Геос... Геостасік. Бо що в мене чи відеокарта нагрівається, чи що. Феписи просідають. Ну, я можу подишати на нього, це допоможе? сорок три. Ну, сорок чотири. сорок три, сорок чотири. Ну, давайте оновлю, я не знаю. Хлопці, я зараз повернусь через п'ять хвилин, просто повтор... встановлю GeForce Game Ready Driver Super Mega Edition і повернусь. Хлопці, нікуди не йдіть, будь ласка, оновіть свої браузери через кілька хвилин. Дякую.